Так, бадьорого всім ранку. Якщо з самого ранку ми кудись крутимо, значить ми їдемо. Сьогодні тринадцяте квітня. Їдемо бреветик. Яких-то там двісті кілометрів. Гарний ранок. Зараз десь градуса п'ять-сім. Їдемо на зустріч, на виїзд будемо вісьма ранку стартувати. У нас зробили гарні велодорожки, велосмужки. Головне, щоб водії розуміли, що тут місце для велосипедиста, а не для їхнього обгону чи інше. Що, стартанули? Восьма година. Андрюшка, передавай привет. Дорога в ямах. Поки що знімати будемо. Гарна погода. Гнали злобних МТБшників. Вон Вітаха в рожевеньку. Наярює. Ти крути, крути. Ручки кенді-бобером поставив. На... І говорить, що палка це саме найкраще, да? І...
Блядь, а на що її тоді в маунтінбайку зробили, ти мені скажи?
Конечно, для двухсотки по асфальту, Вітаха!
Мене проблем ніколи.
<laughs> Так, з'їхали з Варшавки, звернули на маленьку осницю. Уже не лосім. Тут уже дорога така, що ну його нафіг. Да, Андрюха?
Так що
Дорога настоящего гревеліста.
гарна, цікава поліська дорога.
Рандонерська.
Ну, а то приїдуть вандали, в асфальт катають,
Да.
тими самими пісками.
Машин тут майже нема. Воно й не дивно по таких дорогах. А велосипедисту можна вибрати, куди поїхати.
О, працюємо. Де ми, Андрюх?
В лісі.
Лопатинський музей УПА.
Біля країв окупантів.
Перекус.
Це ж отсюда десь.
Лопатень.
Нам з Граймівки місцевий розповідав, що Бульбабор... цей Бульба-Боровець десь з цих країв відсюди починав свою діяльність.
А хто такий Бульба-Боровець?
Ну, один з засновників.
Партизан?
Ні, Паш.
Пашня? Лопатень. Ох, файний асфальтик.
Ну, хоч не дупа не трясти.
Нежные шосеры. восьмидесятый километр.
Ще трошки осталось.
Ще трішечки. Осталась фигня. сто двадцать. Даже сто тридцать.
Ну, там двісті двадцять буде. Це ж, це ж з кільця до Рафаловки старої. двісті сімнадцять.
Що з ним? Місцями непогана дорога.
Там, до речі, куча раз було двісті двадцять, отак. До двохсот тридцяти, а більше то ще не раз.
Пидстопик. Замерзший это. Спиди Гонсалес.
Стояти холодно.
<laughs> Гарно йде група в полосатих смугастих купальниках. Спортики вийшли вперед.
Стара баба.
Что, поехали?
Поехали.
Поехали!
Поехали.
Андрюха, что, поехали?
Давай пізніше.
Извините.
А ти коли своє аеро відкриєш?
Аэро. О, смотри, надо короткую музыку. Та-та-ра-та-та-та. Все это, это, рандонеры переодеваются прямо перед магазином.
Не встигли. Не, ладно би біля акцента.
<laughs>
Може, знижка буде.
Мы наложим музыку эту правильно, вот это вот та-та-та-та-та.
Блакитна лагуна, вивіска.
двадцять чотири на сім. Міст через Тир в Рожище. Нормально, ляпота. Приїхали тридцятку плюс. Гарно туди далі зараз поїдемо. Симпатично.
Задовбались за вами гнатися. Поперли.
Ми, Юлька задовбалась за нами. Як так?
Ну так.
Ми їхали тридцять, а вона задовбалась.
Ну, тридцять, не надо тридцять.
То, що вона там її не догнали.
тридцять.
О!
Я тридцять два їхала, не догнала. О, о.
То ти якраз на камеру всі.
А де Ярик?
Я став пофоткатися.
Він вже давно де ми?
Вони трошки, може, п'ять-десять хвилин попереду.
На мосту не можна зупиняти. Центр от де.
Ні, так а ми тут же стоїмо.
Все, давай, ми поїхали.
Да.
Щоб не пор...
Чи. Рожище Волинський Амстердам, Великов, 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 Богдан Хмельницький, Великов, велосипедист, Великов.
Ми будемо тобі шаурму чи бургер брати на потім?
Багато великов. У нас тут, блин, шара, новий асфальт. Взагалі гарно. Їдеться тридцять два плюс. Шикардос. Блин, какой прикольный ветрячок, стимпанк, блин. Вообще. Мабуть, часів, блин. Совка. Але жорсткий стимпанк. Їдемо туди потрошки. На моєму компі вже двісті один кілометр. Ще додому. Ще додому десь п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів. По гарній дорожці. Гарно їдеться. Ух, трошки втомилися, але загалом непогано. Розділилися по групках, хто як їде. Будемо скоро фінішувати.